Вечір добрий всім. Сьогодні у нас 1 квітня. Недовго тривала тиша, я вам так скажу, скоріш за все, вночі, ввечері вже будуть дрони знов. Мабуть, делегація вже роз'їхалась по домівкам, і оці всі, і духовний лідер разом з ними. Треба його було залишити, цього лідера духовного, щоб він тут трошечки пожив, ну хоча б місяцок, щоб ми відпочили всі. І ми, і хлопці, і ЗСУ трошечки відпочили. Бо якось так. Але розклад буде не про те. Розклад буде про те, що Трамп розчарований і Путіним, і Зеленським. Я розчарований лідерами обох сторін війни, каже речниця Білого дому. Завтра, 2 квітня, стане одним із найважливіших днів у сучасній американській історії, коли будуть запроваджені нові тарифи. Президент США відправиться до Саудівської Аравії в травні. Ось такі заяви. Я хочу спитати про розчарування таке Трампа. Він розчарований Путіним і Зеленським. А мені цікаво, він собою не розчарований? Тільки Путіним і Зеленським? Трамп розчарований Путіним і Зеленським. З чого б це? Вийшли, прям таке сказали, розчарований. Чого він розчарований? Зеленський взагалі в ілюзіях у нього. Чому? Зеленський в ілюзіях із-за співпраці. Скоріш за все, із-за договір про копалини. Маг. А Путін і їхня влада, вони маніпулятори. Маг, рішення і вибір. Маніпулятори. І ось карта обману. Надурили. Надурили, обдурили бідного нещасного Трампа. А він так надіявся, вірив. Вірив в зірку, вірив в чудеса. Ну, якось так. Ну, стосовно чого Путін, чого, пробачте, Трамп розчарований Зеленським, то зрозуміло чого. А ось мені цікаво, чим же ж, чого Трамп розчарований Путіним? Чого Трамп розчарований Путіним? Дуже цікаво, чого Трамп розчарований Путіним. Страх. Страх прям такий. Співпраця, знов співпраця. І світ. Світ хотів співпрацювати з РФ. Угу. Але башня.
Всі слова, всі домовленості, вони не дотримуються. Зв'язані руки. Агресія з минулого, правосуддя, королева це Росія, поразка, Ієрофант. Важко, важко з ними домовитись. Удар в серце. Дійсно, дивіться, дійсно, 5 кубків і удар в серце. Дійсно, Трамп розчарований. Розчарований. Бідний, нещасний, розчарований. Важко з ними, важко. Я б сказала, неможливо з ними домовитись, тому що вони, все, що вони кажуть, це все брехня. Але треба, мабуть, Трампу звернути і на себе трошечки увагу, бо його дії, його рішення, його слова теж повне розчарування відносно нас, відносно те, що він каже про Путіна, про Росію, що він не бачить злочинів, тут нічого нема такого, не було. Кожен на місці Путіна так би вчинив. А що він такого зробив? Нічого такого не зробив. Як будуть далі розвиватися оці перемовини Трамп, Путін та Зеленський? Що далі чекати? Що далі чекати? Що далі чекати? Очікування. Очікується таємниця і колісниця. Очікується таємна колісниця. Хтось до когось поїде, або хтось з кимось зустрінеться, або буде дзвінок. Таємна зустріч, дзвінок, ось таке щось. Вибір, хитрість, рішення. Боротьба. Війна, боротьба, гроші. А ну-ка, я хочу спитати, який буде наступний крок Дональда Трампа по відношенню до Росії, до Путіна? Наступний крок. Башня. Зв'язані руки. Щось тут стосовно грошей. Я вам скажу так. Стосовно санкцій, він щось може зробити їм. Тому що обмеження грошей і башня. Або скаже, знаєте, що були гарні дружні стосунки, тепер все, башня, зруйновано, все зруйновано. А ну-ка, по відношенню до Зеленського, які будуть наступний крок Трампа по відношенню до Зеленського, до України? Наступний крок Трампа по відношенню до Зеленського та до України. Якесь рішення, наш дім, дорога, маг, допомога. А нам навпаки падає. Дорога, рух, допомога. Ну, дуже дивно.
Невже Трамп зрозумів, що відбувається? Чесно кажучи, дуже дивний розклад. Ладно, почекаємо. Сподіваюся, що ось сьогодні, саме зараз, я не помиляюсь. Так, завтра, 2 квітня, стане одним із найважливіших днів в сучасній американській історії. Да, дійсно, щось нове. Таке ще ніхто не робив. Таке, як я зробив, ще ніхто не робив. Таке відчуття, що Трамп хоче увійти як в якусь історію. В історію хоче увійти. Але це все ілюзія якось. Зірка, я хочу засяяти, я хочу, щоб мене запам'ятали. Він хоче війти у якусь у історію, щоб його рішення увійшли в історію. Дійсно, таке, ну, таке, щось, таке, що ви завтра почуєте, таке ще ніхто не робив. Так, ладно, і останнє. Трамп збирається до Саудівської Аравії в травні. Чи дійсно він туди поїде в травні? Трамп поїде в Саудівську Аравію в травні, наступний місяць. Він поїде в Саудівську Аравію, я не знаю, чи це травень буде, чи не травень, але тільки після перемоги. Тут повинні бути конкретні рішення стосовно війни. Коли вони будуть, тоді він і поїде в Саудівську Аравію. Ну, поки зараз цього ще на горизонті, поки що цього не сильно. Воно ще не сильно прорисовується, давайте так, оця закінчення. Співпраця, робота, ще буде робота, співпраця, ще будуть зустрічі з одної сторони, з іншої. Ще будуть обмеження, обмеження ще чекають. Все ж таки, дивіться, я думаю, що Трамп зробить якісь санкції, мита або що ще відносно Росії. Я думаю, що він зробить. А ну, давайте ще раз. Трамп запровадить нові мита, нові санкції проти Росії. Планує повторення того, що було. Сонце і зерно. Да, зерно і сонце. Сонце – це газ, нафта.
Запровадить санкції. Тупик, уход від цього, імператор. Він буде, дивіться, він буде погрожувати цим, буде погрожувати дуже сильно. Він, да, він не хоче це робити. Трамп не хоче це робити. А в нього немає іншого виходу. Він буде цим погрожувати Путіну, Росії. Бо вас тоді чекає вищий суд. І вони це прекрасно знають. Смерть задоволенню, повна бідність, відлюдник, повний відлюдник. Якщо не підете на припинення, на домовленості, на баланс, і поступитись прийдеться і вам, і нам. Ось так. Я все ж таки думаю, що це повинно статися з боку Трампа. Ну, якось ось так показує сьогодні, бачите?